Volynь у вогні, масштабні пожежі вирують в області. Обстріляв школярів. На Волині хлопець прийшов до ліцею з пістолетом. Метадон поштою. Правоохоронці викрили групу наркоторговців. Ремонт доріг. Чи привласнював бюджетні гроші голова Підгайцівської сільради? Час новин на телеканалі Аверс. Про головні події на цю пору дізнавайтесь в інформаційному випуску новин на часі. В прямому ефірі сьогодні для вас працює Ольга Ганич. Мої вітання. На війні з російськими окупантами загинув ще один захисник України. Обірвалося життя тридцятичотирирічного жителя села Ратнів Віталія Супруна. Головний сержант, вірний військовій присязі, виявивши стійкість та мужність, загинув другого березня в районі населеного пункту Федорівка Бахмутського району Донецької області під час захисту батьківщини. Про дату та час поховання буде повідомлено додатково. Востаннє до рідного дому на Старовижівщину повернувся загиблий воїн Дмитро Жмур. Відспівали нашого захисника у храмі святителя Василія Великого Православної церкви України. Після цього воїна усією громадою поховали на селищному кладовищі. Нагадаємо, герой з п'ятнадцятого лютого цього року не виходив на зв'язок з рідними. Вони сподівалися, що Дмитро живий. Проте, на жаль, підтвердилися найстрашніші здогадки. В останню земну дорогу провели військовослужбовця, жителя села Сошичне, сорокадев'ятирічного Анатолія Карпуна. Чин прощання з героєм відбувся у місцевому храмі. Нагадаємо, п'ятого березня відійшов у вічність волинянин Анатолій Карпун, який боронив незалежність України у складі шістдесят восьмої окремої єгерської бригади. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна честь та шана усім полеглим захисникам. Правоохоронці затримали трьох осіб, які організували схему збуту метадону. Наркоторговці маскували психотропи в одязі і пошту відправляли по всій Україні. Під час обшуку їхньої квартири було виявлено понад чотириста грам метадону, канабіс і більше тисячі шістсот накладних про відправки.
За даними слідства, троє членів організованої злочинної групи, двоє яких є мешканцями міста Жашків і один житель Київщини, налагодили канал розповсюдження по всій території України наркотичного засобу метадон. Нині усім трьом підозрюваним суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. У кримінальному провадженні призначено низку експертиз, триває досудове розслідування.
Приніс в ліцей зброю і вирішив постріляти. Сталося це у селі Суходолу Володимирського району. Похизуватися пневматом вирішив колишній учень місцевого ліцею. На щастя, ніхто з учнів не отримав тілесних ушкоджень. Наразі на хлопця відкрили кримінал за хуліганство. Як ремонтували дороги у Підгайцівській громаді? Правоохоронці підозрюють, що була схема привласнення бюджетних коштів. Вже взялися судити голову сільради Юрія Семенюка та ще трьох осіб. Епізодів у цій кримінальній справі набралося аж на три томи.
Так наремонтували доріг у Підгайцівській громаді, що тепер їх судять. Голову сільради Юрія Семенюка, одну із бухгалтерів та двох підприємців звинувачують у привласненні бюджетних коштів. Ми зараз на вулиці Якова Гальчевського у Струмівці. Торік Підгайцівська сільрада надумала робити тут ремонт дороги, але такий, що неабияк зацікавив правоохоронців. Прокурори вважають, що було привласнення бюджетних коштів, мовляв, лише на ось цій дорозі одній майже сто двадцять тисяч гривень. А загалом, кажуть правоохоронці, нібито голова сільради і компанія прибрали до рук майже п'ять мільйонів гривень. А це вулиця Марії Заньковецької у Липинах. За її ремонт Підгайцівська сільрада переказала на рахунок фізичної особи підприємця майже двісті тисяч гривень. Висновок експертизи – вартість робіт завищено на сто дев'ятнадцять тисяч вісімсот дві гривні. Чи справді так, ще буде з'ясовувати суд. Правоохоронці кажуть, мовляв, Семенюк і компанія нагріли руки і на ремонті з'їзду з вулиці Окружна до вулиці Карбишева у селі Липини.
Перерахування о п'ятнадцятій годині сорок дев'ять хвилин двадцять восьмого лютого двадцять четвертого року бюджетних коштів з банківського рахунку Підгайцівської сільської ради на банківський рахунок ФОП на загальну суму сто дев'яносто дев'ять тисяч вісімсот дев'яносто гривень шістдесят одна копійка, з яких відповідно до висновку судово-будівельно-технічної експертизи та судово-економічної експертизи було завищено вартість робіт на сто двадцять тисяч триста дев'яносто п'ять гривень шістдесят п'ять копійок та фактично привласнено у подальшому.
Обоє ФОПів нібито мали фіктивно брати участь і вигравати допорогові закупівлі на ремонти доріг, себто без тендеру, коли сума до двохсот тисяч гривень. Один із ФОПів зареєструвався підприємцем лише у січні минулого року, буцімто за вказівкою голови сільради, і мав давати доступ до своїх рахунків бухгалтеру сільської ради. Принаймні так кажуть правоохоронці. На ділі ж, зі слів прокурора, голова сільради, мовляв, домовлявся зовсім з іншими людьми, аби ті за готівку виконували певні роботи.
Семенюк за усною домовленості наняв Бойчука, який за готівковий розрахунок за вказівкою Семенюка здійснював транспортування щебеню до вулиці Гірськолижна в селі Лишні Луцького району, де в свою чергу нанятий Семенюком за усною домовленістю Голюк за готівковий розрахунок за вказівкою Семенюка здійснював розгортання щебеню.
Вулиця за вулицею прокурор уже понад дві години зачитує обвинувальний акт, і то лише перший том. Загалом у справі їх аж три. І на минулому засіданні, і тепер Юрій Семенюк виглядає спокійно. Попри те, що фігурантам наразі загрожує від семи до дванадцяти років ув'язнення. Як буде себе захищати, поки тримає інтригу? Звинувачення правоохоронців посадовець заперечує, називав їх фантазіями. До слова, Юрія Семенюка підозрюють у незаконному збагаченні на майже сорок мільйонів гривень. Наразі його тимчасово відсторонили від виконання обов'язків голови Підгайцівської сільради. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.
На Волині вже декілька діб вирують масштабні пожежі. Вогонь розповсюджується швидкими темпами, а місцями вже сягнув житлових будинків. Вогнеборці працюють безперервно, проте сил не вистачає. Яка ситуація станом на зараз, Анна Рарох з'ясовувала.
Критична ситуація на Волині. Пожежі вирують у декількох населених пунктах області. На Ковельщині вогонь знищив три будівлі та ледь не позбавив життя місцевого шістдесятишестирічного чоловіка. Поблизу Старої Вижівки полум'я охопило навіть кладовище. Загальна площа загорянь вже сягнула сорока гектарів. Рятувальники працюють безперервно, вся техніка задіяна, але сил катастрофічно не вистачає. У Волинській обласній держадміністрації зібрали брифінг. Рятувальники кажуть, причиною усіх займань є безвідповідальне спалювання людьми сухої трави.
Тільки за минулу добу у нас двадцять чотири пожежі відбулось. Із ста сорока однієї пожежі, трошки статистики дам, у нас сім загорянь торфу.
Е, За зимні періоди практично такого не відбувалось. Тому е, питання е, забезпечення пожежної безпеки в екосистемах, в лісах, е, на <clears throat> угіддях сільськогосподарських і в жит- в інших територіях, які примикають до населених пунктів.
Аби уникнути пожеж в екосистемах, влаштовують цілі рейди у громади. З початку року їх провели вже сто сорок п'ять, з них тридцять вісім осіб уже притягнули до відповідальності.
В кожному районі будуть створ-, створюються мобільні групи, де беруть участь всі представники цих сьогодні служб, і ми проводимо рейди перевірки в район. Це дуже дає ефективний, е, такий п-, позитив, о, тому що люди, е, їздять рейдом, бачать, що люди працюють, і люди менше, е, спалюють якісь там порубочні рештки чи траву.
Вогонь, що вирує у області останні декілька днів, вже дістається і лісових масивів.
Влаштовано дев'ятсот сорок кілометрів мінералізованих смуг та поновлено тисяча п'ятсот п'ятдесят кілометрів мінералізованих смуг. Ми проводимо постійно патрулювання лісових масивів з представниками Де Ес Ен Ес, поліції, екології. От, оновлюємо зараз наглядну агітацію на протипожежну тематику, оновлюємо пірси для забору води, перекриваємо другорядні дороги для заїзду транспорту в лісові масиви. Ну, тобто готуємося в повному обсязі.
Активно працюють з паліями і правоохоронці. За фактом порушень вже відкрито низка кримінальних проваджень.
Штрафи в нас на сьогоднішній день на громадянина починаються від тисячі п'ятсот тридцяти гривень і до шість тисяч тридцяти гривень. Якщо це не призвело до важких наслідків, якщо в результаті пожежі виникає загибель людей, там можлива і кримінальна відповідальність до п'яти навіть років позбавлення волі.
В цьому році у нас порушено три кримінальних провадження за частиною першої статті двісті сорок п'ятої Кримінального кодексу України. Один факт – це у нас по Ковельському району, селище Кримне, вулиця Польова, і два факти по Луцькому району. Це село Берестяне Луцького району і Тульчинське лісництво біля населеного пункту Метейки.
Рятувальники вкотре закликають припинити випалювати сухостій та не наражати на небезпеку природу, майно та життя людей. Анна Рарох, Дмитро Кулик для новин на часі.
Попри застереження рятувальників не палити суху траву та чагарники, знаходяться і ті, хто не чує. У Луцьку на вулиці Єршова спалахнуло біля закинутої будівлі. Вогонь охопив сміття, що розкидане поруч, і перекинувся на суху траву. На місце відразу прибули рятувальники та правоохоронці. На щастя, обійшлося без потерпілих. Наразі причину займання з'ясовують.
Мобілізація до двадцяти п'яти років, інклюзивність, фінансування проєктів та багато інших питань підняли студенти на зустрічі з очільником Волинської обласної військової адміністрації. В рамках щомісячних діалогів зі студентською молоддю Ел Ен Те У на чергову зустріч завітав Іван Рудницький. Що ж зараз на слуху у студентів, далі у сюжеті.
Інклюзивність у всіх сферах, обізнаність щодо національно-патріотичного виховання, мобілізація молоді до двадцяти п'яти років. Питання, що цікавлять нині волинських студентів.
Такої потреби поки що немає в частині мобілізації е, молоді віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. В той же час, що, е, але багато хто з молоді в такому ж віці підписує відповідні контракти з військовими частинами, і це можна, і йдуть е, на військову службу. Це позитивно, на мій погляд, коли е, молода людина, вона е, має бажання і має таке патріотичне піднесення йти і захищати свою державу, свою, свою землю, своїх рідних е, і йти служити в військові частини.
Цікавились також щодо можливості залучення коштів для розвитку спортивної галузі, зокрема про реконструкцію спортзалів, аби в майбутньому місто могло приймати у себе спортсменів з інших міст.
Ось, яка можливість все-таки і реальність залучення коштів для підняття от такої спортивної сфери і можливості розбудови нашого спорткомплексу для того, щоб ми могли приймати чемпіонати України різних рівнів, ну, от і єдиноборств, зокрема.
У дві тисячі двадцять першому році ми виграли проект Державного фонду регіонального розвитку, якраз який фінансується в тому числі обласним бюджетом, але приймає рішення комісія Волинської на той час іще державної адміністрації, обласної державної адміністрації. І за ці кошти, фактично, які зазвичай фінансують лише комунальну власність, повністю термомодернізований спорткомплекс, повністю зроблений басейн з витяжкою, яку вже ми за свої гроші робили, бо війна розпочалась, зроблено стадіон з автоматичним поливом, єдиний в Луцьку. Це все за кошти Державного фонду регіонального розвитку за сприяння Волинської обласної державної адміністрації.
Іван Рудницький, у свою чергу, запевнив, що при організації спортивних заходів допомагатимуть фінансово.
Я не буду вам тут розповідати, що таке обласний бюджет, і е, бо, ну, хто буде потім мати бажання і піде на державну службу, я думаю, чи буде політиком, то я думаю, що ви самі отримаєте ту інформацію, зрозумієте, як він наповнюється і які в загальному є потреби. Якщо на сьогоднішній день е, ви маєте бажання, чи Ірина Михайлівна е, комусь це доручить, е, займатися в частині того, щоб організовувати змагання на базі університету, тоді я е, вам налагоджу комунікацію з профільним управлінням, І ми просто подивимося, що можемо ми фінансувати, що будемо співфінансувати, а що, можливо, попросимо Ірину Михайлівну десь підтримати в тому чи іншій організації змагань, а ми, наприклад, там підтримаємо її в інших, там, скажімо так, напрямках фінансування, які необхідні.
Загалом зустріч видалась інформативною як для студентів, так і для керівника О В А. Такі діалоги, обіцяє губернатор, будуть систематичними, адже прогресивна молодь завжди має креативний і свіжий погляд на те, як потрібно розвивати ту чи іншу галузь. Анна Рарох для новин на часі.
Незмінна помічниця вівчарка Тіна, депутати, фінські колеги-волонтери. На кількох автівках із активістами організації «Серце патріота» їде чимала компанія. Привітають захисниць із святом весни та краси і передадуть нашим військовим таку потрібну техніку і транспорт.
На кілька напрямків, де наші волиняни боронять Україну, вирушає дев'ять автомобілів, серед яких відремонтоване медичне авто. До цієї поїздки готувались півтора місяці, бо ж транспортні засоби їдуть не порожніми.
Назбирали багато речей, е, е, дрони, е, екофло, і також фінські партнери теж е, багато е, мають і мавіків, і е, ці засоби РЕБ, е, генератори. Ну, тобто дуже великий об'єм, багато гуми набрали.
Незмінна супутниця волонтерів організації «Серце патріота», які щотижня їздять до військових, вівчарка Тіна.
На загал Тіна проїздила е, двісті сімдесят п'ять тисяч. Тобто, як в двадцять другому році е, брали інтерв'ю, як е, Тіна приїхала тисяч двадцять, я думав, ну, може, до п'ятдесяти дотягнемо тисяч і все, війна закінчиться. Ну, на жаль, двісті сімдесят п'ять тисяч.
Цього разу, крім авто і спорядження, не забули і про привітання захисницям.
І ми підготували окремо такі весняні набори, те, що для там дуже багато захисниць в ці, в цю велику війну. Ось. Але крім того, ми і так їм там веземо різні лакомки, тому що це ж дівчатка, як і хлопцям теж потрібно багато чого. Адресні передачі також їм веземо дівчаткам.
Разом із волонтерами везе допомогу захисникам народний депутат України В'ячеслав Рубльов. Автомобілі, засоби зв'язку передадуть воїнам і волонтери з Фінляндії, які не припиняють допомагати Україні.
Ми з серцем патріота давно співпрацюємо. Звичайно, дуже часто ми перетинаємось вже там на сході, долучаються фінські волонтери. Це ті саме люди, які з початку повномасштабного вторгнення з березня місяця і проводили тренування наших підрозділів. І сьогодні вони далі не полишають нас, вони приїздять з допомогою. Звичайно, ми тут знову ж таки збираємо речі, які необхідні для наших військових, відвідуємо ті підрозділи, де є найбільше наших представників з Волині.
Я не вірю, що все завершиться в Україні. Вони хочуть захопити шматок Східної Європи. Росія має програти.
На волонтерів чекає довга непроста подорож. Важливо подбати про безпеку і зв'язок у будь-яких умовах.
Це називається цукорок. Він определяє, де наближається дрон за кілометр, за півтора. Тут бігає така крапочка. Чим ближче він приближається до автомобіля, тим подає сигнал. І тоді треба з автомобіля вискакувати, і це від еф пі ві дронів.
Чого в мене в руках рації? Через те, що там не скрізь є зв'язок. І коли ти їдеш, ти, особливо коли їдеш і, ну, працює РЕБ, немає джі пі ес-сигналу, рація дозволяє триматися колоною, ну, вночі і так далі. Через то без рації їздити великою групою машин важко.
Бажаємо серцю патріота і всім, хто їх підтримує, безпечної дороги. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Далі ми розповімо про тих, хто повертається до мирного життя після важких поранень та травм і стає прикладом для інших. Військовим, які несли службу та втратили кінцівки, буває важко знайти заняття. Однак це не про наших героїв. Сповнені сили, втомлені, але щасливі, вони бігають, наче діти, та вкотре доводять, наслідки війни не перепона для повноцінного життя.
Втрата кінцівок не вирок. Захищаючи країну, чимало воїнів отримали інвалідність. Тепер це нова реальність, яку вони повинні прийняти. Кожен з учасників тренування має особисту історію, та їх об'єднує одна ціль. Це не тільки спорт, а й можливість повернути впевненість та бажання жити, знайти друзів, відновитись.
Мене запросили, предложили попробувати. Є хоч чим займатися, не постійно в госпіталі лежать. І якесь тоді, ну, легше якось, коли побігаєш, взагалі легше набагато. Дуже подобається.
У двадцять другому році я в серпні отримав поранення, рік часу я лікувався, заживало мене все, потім протезувався в двадцять третьому.
Серед гравців є й ті, хто тільки нещодавно дізнався, що таке протез. Всього декілька місяців після поранення, а вони вже бігають по полю з м'ячем. Їхня незламність насправді вражає.
Ще два місяці тому назад я не думав, що буду грати ось з цими бравими хлопцями. Я ще два місяці тому був на Донбасі, на фронті. Ну так вийшло, отримав поранення.
Та серед ветеранів війни є й Мар'ян. Він вже давно втратив ногу, не внаслідок воєнних дій, та саме зараз знайшов своїх на футбольному полі. Його бажання перегукується з бажанням інших гравців. Вони хочуть тренуватися не тільки на любительському рівні, а й змагатися, тим самим довести, що здатні долати будь-що.
Хочемо чим побільше, щоб було в нас В кожному містечку чим побільше команд, щоб ми могли свої чемпіонати робити, свої турніри робити.
Вадим зовсім нещодавно приєднався до побратимів, всього лиш друге заняття. Та попри це показує неабиякі результати. До поранення займався більше десяти років звичайним футболом, тому на полі почувається як риба у воді.
Ой, дуже класно. Супер, як будто знов граю в футбол на своїх двох. Не треба ніколи втрачати. Ну, це не кінець життя. Це як будто називається новий рівень. Щось нове в тебе, ну, якісь більш можливості інші відкриваються. Треба завжди йти вперед.
Зазначимо, що створений проєкт нещодавно. Ідейними натхненниками цього були греко-католицькі священики. Їхня благодійність безпосередньо спрямована на підтримку людей з інклюзивністю.
Ідея була просто допомогти хлопцям відновити їхнє, їхнє таке бажання жити. Бажання жити, не дивлячись на ті серйозні, такі ганебні травми, які вони отримали на війні.
Саме вони запропонували стати тренером для ветеранів Богдану і, попри всі труднощі, смілива ідея перетворилась на масштабний проєкт. Тепер наші захисники та захисниці впевнено бігають з футбольним м'ячем.
Сьогодні ми в Луцьку, і це один з, одне з міст, те, де ми провели відкрите тренування для того, щоб поділитися в Луцьку тим хлопцям, які є в Луцьку, які тільки розпочали своїм досвідом.
І справді, Луцьк став п'ятим містом в Україні, де створили команду з ампфутболу. І вже тут воїни з різних куточків України можуть тренуватися, проходити реабілітацію, знайомитись і доводити собі та іншим: справжня сила не в руках чи ногах, а в характері.
Саме основне, що їхнє спілкування разом призводить до того, що вони стають справжньою командою, справжніми друзями. І це перша така, скажімо, основна наша місія, щоб ці люди відчували нашу підтримку, нашу увагу.
Яна Гонтар, Дмитро Кудик для новин на часі.
Наразі це всі новини. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо ви маєте інформацію, варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашого телеканалу. У студії працювала Ольга Ганич. Хороших вам новин та до зустрічі в ефірі.